Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Олександр Погребняк. Я лікар-невролог, завідувач обласного інсультного центру Рівненської обласної клінічної лікарні, головний обласний позаштатний невролог. Сьогодні ми поговоримо про шкалу мозок для розпізнавання інсульту. Більша частина інсультів – це ішемічні інсульти, приблизно 80%, інші – це внутрішньомозкові крововиливи. Причина виникнення інсультів через те, що закупорюється тромбом судина головного мозку і викликає ішемію, тобто дефіцит кисню, що призводить до загибелі певної частини мозку. Одним з найпоширеніших ускладнень після інсульту є порушення мови. Ну, не треба забувати, що інсульт можна <clears throat> розпізнати завчасно, і в цьому випадку хочу нагадати, є певні шкали. Одна із них – це мозок. І є 4,5 години для того, щоб мати можливість лікування і запобігти прогресуванню інсульту. Розпізнати інсульт, звісно, є шкали загальносвітова – це FAST, і валідована для України – це мозок, яку досить легко запам'ятати. Ними можна користуватися, щоб вчасно ідентифікувати інсульт. Що шкала FAST? Це перші літери слів. Face, тобто обличчя, асиметрія обличчя, тобто попросити людину посміхнутися або вишкірити зуби. A, arm, тобто це слабість руки, попросити підняти обидві руки, одна із них може відставати. S, speech, тобто порушення мови. Треба попросити людину найпростіше назвати власне ім'я і який зараз місяць. І time – це час появи симптомів інсульту, і якщо щось із цих чотирьох літер у пацієнта проявляється, негайно викликати 103. І українська шкала мозок. Буква М – це мовлення, так само неправильна вимова, плутання слів, нерозуміння зверненої мови. О – очі, раптово повна або часткова втрата зору або двоїння в очах. З – запаморочення, втрата рівноваги, <clears throat> похитування при ході. О – обличчя, поява асиметрії на обличчі, особливо видно при посмішці вишкіренні зубів. І К – кінцівки, раптова слабість чи оніміння кінцівок, неможливість підняти кінцівку вгору через слабість ній. І швидко запам'ятайте, симптом допоможе. Мозок, шкала мозок, мовлення, попросити людину сказати своє прізвище та ім'я або фразу 33. Нерозбірлива мова є одним із симптомів інсульту. Очі, раптове порушення зору чи двоїння в очах, теж симптом інсульту, запаморочення або раптовий різкий головний біль, як удар, або ніби щось лопнуло в голові, або пекло окропом.
Та раптове блювання. О. Обличчя, асиметрія обличчя. Треба попросити людину посміхнутися. Асиметрія обличчя теж може свідчити про інсульт. К. Кінцівки. Попросити людину підняти кінцівки, якщо не вдається, підняти обидві руки разом, або слабість є в руці, або в нозі, це теж свідчить про інсульт. Якщо помітити один із симптомів, треба негайно викликати бригаду екстреної медичної допомоги 103. Що робити за наявності перших ознак інсульту? Ну, найперше, це заспокоїти пацієнта, вкласти його на рівну поверхню. Якщо це сталося на вулиці, спробувати дещо припідняти голову. І тут уже невідкладні медичні заходи у випадку порушення дихання, очистити дихальні шляхи, якщо є блювота, повернути на бік, зняти одяг, який здавлює шию. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою кваліфікованих спеціалістів. Бажаю всім здоров'я і зустрінемось за тиждень на першому місцевому.